Стан фундуків на дев'яте березня. І так як я вже замітив, бачу, що брунька потихеньку починає набрякати. Вже в деяких починає, можна так сказати, прямувати до розпускання. Зараз підійдемо ще ближче до них, до тих таких форм. От. В общем, щоб мені його тут посадити, <clears throat> прийшлось здолати всі старі дерева, повирізати, от, освободити місце. От, як бачите, вже, вже просяться. От. Тому місце звільнив. Тут були такі росли баобаби, можна так сказати. Крупні великі дерева, такі як грецькі горіхи, абрикоси, вишні, яблуні. Все таке старе було, мусив забирати. Для того, щоб освободити місце. Ось тут взагалі такі гарні брунючки. Досить такі високі саджанці. Ось йдемо до другого. Тут також, як бачите. То щодо обробок саду хімічних буду використовувати Медян Екстра. Ось. І буду кропити всі дерева, всі молоді насадження. Так як старе все позбувався, те, що молоде було трошки, я його тут окультурив. От. Тут є черешня. Я вже тут щепки пробую садити на дерева нові. Так, з цією у нас, ось, як бачите, теж проситься, вже проситься він. Я думаю, скоро, скоро порозпускаються. Зараз погодка така сонячна, хороша. От. Тут таке персик теж щепи кидаю на нього. Далі буду яблуньку щеплювати з другими сортами.
Ось ці вже, дивіться, також от. Вже десь близько-близько вже він походу прийнялися. Ці залишаю відводки, щоб їх потім можна було прикопати, так як я вже сюди садив. Як бачите, досить такі дорослі кущики, тут я їх так трошки поформував, щоб більш-менш чашкою росли. Там далі будуть, далі буду ще потім формувати їх по-іншому. От. Залишав іменно так, щоб ріс чашею. Тут відводків якби таких немає, є тут маленький, з коріння росте. Це вже такі фундучки, їм десь близько чотирьох років. От я їх сюди пересадив. От тут ще маленький. От. Тому перша обробка Медян Екстра буде йти по, по всьому. По деревах, <clears throat> яблунях, грушах, персики, <clears throat> ті ж самі фундуки, смородина. От. Тут саджанець не дуже такий хороший. Десь тут бачу, тільки є деякі брунючки. А так чогось він суховатий такий. Прийдеться вирізати трохи. Ось цей більш-менш, більш-менш такий він ще собі. От. То для того, щоб доглядати молоді насадження, потрібно робити обробку. Бордовські суміші я не використовую. Буду робити більш таким сучаснішим препаратом, хоча він вже для багатьох давним-давно відомий. Медян Екстра. Хімію придбаю та й буду вже потім показувати, що до чого і як воно буде кропитись. Далі тут в мене ще ожина посаджена, то потрібно буде сюди ще шпалери ставити. В общем, роботи багато. Все, дякую за увагу.